Перейдемо до четвертої серії першого сезону, бо я там знайшов серйозну соціальну проблему – соціальний статус корів та вівць, коротше парнокопитних, що дають корови та вівці, правильно, молоко та хутро, ну і шкіру. Не думаю, що поні будуть вбивати корів заради шкіри, але тримати заради молока можуть, так як у цьому всесвіті було описано, що поні вегетаріанці, а тобто можуть споживати молоко та яйця. У цьому світі поні були прирівнені до людей, значить, корови і вівці наділені меншим інтелектом, але все одно ми могли помітити те, що вони можуть говорити понською, але їхній соціальний статус нижчий за поні. Коротше, вони типу добровільні раби. Це все ще можна підтвердити тим, де живуть вони, у загоні як реальний скот. На цьому кадрі Пегас охороняє і змушує марширувати рядами, очевидно, не дозволяють вільно ходити. Так у серіалі ми можемо помітити корів, які вільно десь собі ходять. Наприклад, корова, яка приходила до Пінкі Пай, її, до речі, звали Дейзі. Можливо, деяким коровам пощастило звільнитися з рабства. Окремо поговоримо про Еплджек. У Еплджек таке ж ставлення до корів, як до звичайної скотини, бере загоняє їх із собакою, потім зачиняє хвіртку ногами, хоча могла по-нормальному спокійно закрити. А у шостій серії першого сезону є сцена, де Твайлайт доїть корів, для того, щоб заспокоїти малу ведмедицю. З невдоволених голосів корів ми розуміємо, що їм це не подобається, можемо списати на те, що це надзвичайна ситуація і діяти треба швидко і ніхто нічого не буде у тебе запитувати, але все ж таки. А тепер перейдемо з корів та вівць, які хоч якось могли говорити, до свиней. І я реально не можу докумекати, навіщо поні тримати свиней і чому свині мають ще менше інтелекту, ніж корови і вівці. Чи можуть поні їсти м'ясо, ставлю сотку, що це Еплджек. У двадцять другому епізоді першого сезону біля Еплджек є бутерброд, який, здається, містить у собі ковбасу, а ковбаса може бути з м'яса, або це соєва ковбаса. Але ми точно не знаємо. При тому, що як поні могли б зробити вегетаріанську ковбасу, не знаючи, як смакує справжнє м'ясо. У двадцять першій серії першого сезону у пісні Пінкі Пай співається, що вони все ж таки вегетаріанці. Окрім цього, у серіалі було показано те, що поні мають вудки для того, щоб ловити рибу, можливо, як спорт. Ще раз повернемося до свиней. Окрім м'яса і желатину, свині можуть застосовуватися, щоб шукати труфелі, але що ми тут бачимо? Це ж маршмеллоу, якщо що восьма серія першого сезону, а маршмеллоу робиться з желатину, коли почали виготовляти вегетаріанські продукти, можливо, ближче до двохтисячних. У My Little Pony світ більше схожий на дев'ятнадцяте століття, і все ще не відміняю того, що куртка Брейберна схожа на шкіряну.
Також не забувайте про те, що окрім поні тут є інші раси, які можуть споживати м'ясо, і не те, щоб раси, а просто тварини по типу вовка. І чого б це Флаттершай під кінець серіалу вирішила посадити всіх на вегетаріанську дієту, якщо у першому сезоні вона годувала тхорів рибою. Я не думаю, що для змії печиво буде корисним до шлунка, не говорячи про те, що вовк – це м'ясоїдна тварина, але так ми неодноразово бачили тварин за чаєпиттям, але щоб вовк їв тільки одну моркву, це не собака, що може їсти все підряд. Цей епізод по моралі, по всьому крінжа повна. І додам ще по темі соціального статусу, ми ніколи не помічали парнокопитних у Флаттершай, лише козу, а це означає, що Флаттершай не тримає парнокопитних, бо вони не зовсім рівні тваринам. А ось ця строчка про мову корів доказує ще більше, що вони повністю інтелектуальна раса, і це закінчення Ковхіллі підтверджує, що корову уособлюють або народ Індії, або як народ африканських країн, і те, що все-таки корови раби так само, як колись були темношкірі люди, і я згадав про кіз, кози тут також мають трішки інтелекту, ми говоримо про тих кіз, які працювали на цього мінотавра, вони не розмовляли понською, зате вони мекали. Коротше спілкувалися на своїй мові, але вони як розумні істоти, трішки дивніші за корів, але розумніші за свиней, бо свині реально на рівні тварин і не мають жодних розумових здібностей. То кози можуть відпочивати, працювати у цього чуваки, і вони майже з'являються тільки у нього. Я приколу цього не дуже розумію, що пов'язує кіз і Айрона, але принаймні кози не раби. Їх не тримають у загонах, як корів, віслюки по інтелігенції рівні поні. Але іноді до них буває стереотипне ставлення чи утискають їх деякими висловами. Наприклад, Реріті має упередження ставлення до того, як виглядають мули. Вона на початку першого сезону вона багато говорила таких фраз, як «бридкий як мул» або «що назвав мене мулом, значить ти вважаєш мене бридкою». І там був один момент, коли Твайлайт казала одну з цих фраз і поряд з нею стояв мул. Твайлайт, помітивши його, запитала: «Вибачте мені, ви ж не ображаєтесь на мене?» А він відповів: «Ні, я не ображаюся», навіть не просто Реріті, а сама Твайлайт припустилась жахливих фраз про мулів. Буйволи – це окрема і незалежна раса, що нагадує індіанців, і по їхній культурі це видно. Ще більше наводить на цю думку одежа і стиль життя поні у цьому районі, тож це неодмінно як Північна Америка. І конфлікту поні з буйволами цілком зрозуміла, бо поні оселилися на тих землях, не спитавши дозволу у буйволів, які там бігали, бо це їхня частина культури і все таке, і бля Пінкі мене в цій серії конкретно вибісила.
І гнів буйволів після пісні Пінкі зрозуміли, ну як можна співати в цій ситуації? Ти візьми і поділись. Ще цікавіше дивитися на stupid коментарі вестернів, які реально не understand, чому це Пінкі не подружила піснею буйволів та поні. Ха-ха-ха. О, ми ще говорили про те, як, о боже мій, поні побачили зебру, і всі починають ховатися від Зекори, як Реріті могли не сподобатись смужки. Коли Твайлайт сказала, що для зебри це природно, Реріті знепритомніла. Чому прикол? Очевидно, що зебри тут представлені як репрезентація африканського народу. Так ось, ще дивно, що про зебр знала тільки Твайлайт, ну та припустимо, що зебри живуть у закритій місцині і ніколи не виходили з неї, бо по лісу ходили мантікори. Мантікори були лютими ворогами зебр. Через це зебри зробили магічний щит, щоб мантікори не дісталися них. Тому поні ніколи не бачили зебр, але в щоденнику сестер. Так я прочитав частину щоденнику. Там Луна побувала у зебр, бо вона подружилася з однією мантікорою, і він показав, де жили зебри. Але мантікорам не можна було туди заходити, тому Луна пішла туди сама. Чому б Зекора пішла б з плем'я? Ну, можливо, досліджувати навколишній світ, або її вигнали. Думаю, що зебра найближча раса як родич до поні, і, можливо, зебри теж мають к'юті марки, і у Зекори сонце це типу к'юті марка, але найжахливіше у серіалі, що нам так мало розповіли про зебр і про саму Зекору. Її не розкрили як персонажа, мені її не вистачило.